Доброго всім дня! Сьогодні я хочу розповісти вам, як виростити гриб синьоножку вдома. Подивіться, оце в лісі сьогодні нам пощастило, і ми знайшли гриб синьоножку. От фіолетова ножка в нього така. Гарний, жирний такий гриб. Дивіться, ще який. Пластинчастий він. І трішки знайшли рядовки. Навіть пощастило, і одного маслятка одне знайшли. Але я сьогодні хочу розповісти вам, як же я вирощую оці гриби синьоножку, або фіолетова в нього ножка вдома. От подивіться, малесенькі позалишалися, а ці вже ми позривали, поконсервували. А такі малесенькі ще позалишалися у нас грибочки. От у нас є така яма, або воно не яма, а вже така місцина, де ми складаємо припріле листя. От попріле листя складаємо на таку купу. І отут одного разу, ну не думаючи, я почистила оці пластиночки, отак. От пластиночок я чищу оцей грибочок. Ну, ножиком, звичайно, чищу. Отак. І от чистимо грибочки. Відходи залишалися. І оці відходи я просто отак розкидала по оцій нашій кучі перегною. Отак розкидаю її. Отак. І оці спори залишаються. І тоді, коли до нас осінь отака дощова, за цих спор утворюються грибочки. І от подивіться, малесенькі грибочки у нас вже повиростали. Але багато ми вже позривали в цьому році. Осінь дощова, багато грибочків отаких у нас виросло. Нічого я не придумовувала, не знала, що вони виростуть, ці грибочки. А тоді пішли проганяти курей. Ну, звичайно, от курей треба берегти, бо кури обожнюють їсти оці розклювати гриби. І от побачили, що їх ну, повністю оця купа була всипана отакими грибочками. Отакими от. Погляньте, які вони гарні, жирні гриби.
Сім-вісім таких грибів я знайшла. І потім через чотири-п'ять днів з'явилися меншенькі. Теж ми посмажили їх. Я навіть відео зняла у себе на каналі, як приготувати оцю гриби синьоножку з картоплею. Боже ж, які ж вони смачні получаються. Це один з найсмачніших грибів і найжирніших, і великого розміру вони такі ростуть. І чистити їх недовго. Просто оці пластинки почистили, гарно промили, проварили десять-п'ятнадцять хвилин і можна підсмажувати з цибулькою. Дуже смачні гриби. Ну, а як вирощувати, я вам показала. І отак можна, звичайно, трішечки навіть грабельками їх пригорнути. Отак розкидаю їх. Але бажано, звичайно, щоб листя не було з горіха. Там, де горіхове листя, погано ростуть. От у нас горіх окремо складений. А там, де от листя звичайне, із плодових дерев, з яблуні, з груші, там вони ростуть. Саме тут ростуть оці грибочки. Ну, можливо, листя із горіха виділяє якісь речовини і не підходить до того, щоб виросли тут грибочки. У нас є оце так, бачите, і тут ось ми вже вирізали їх. І ось малесенький такий. І от уже з'являються, подивіться, манюсінькі такі грибочки. Ось ще маленькі, малесенькі ось грибочки, ось вони. Отак виростають. Бачите, вже синя ножка в нього. Манюсінька отака. Отака синя. Де воно тут? Не захвочує камера. Хочу показати, що яка ножка. Малесенького такого грибочка вже, бачите, синя ножка така. Ось ось вони такі манюсінькі ще виросли. Так що, якщо є у вас де вирощувати, з задоволенням вони виростають і вдома. Ось іще тут такий грибочок у нас. Ось цього він такий. Дякую всім за увагу. Будь ласка, вирощуйте грибочки. Хороших вам урожаїв. Збирайте в цьому році. Така гарна дощова осінь. А я і далі буду розкидати оці відходи із синяножки на своїй отакій перепрілій купі.